Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім вітання з півдня Одеської області і передаю вам трохи сонечка нашого південного. Сьогодні підійшла до свого клена і хочу зробити обрізку, бо бачу вже такі брунічки гарні, що вже потрібно обрізати його. Бачите, який він в мене був ось на такому рівні. І я поступово його хочу зробити, щоб він був вищий. Отак підіймаю, підіймаю потрохи його і хочу, щоб він трохи вищий був. Тут гортензія росте під ним, і я хочу, щоб трошки він піднявся над гортензією. І подивіться, хочу вам показати, оце морозобоїна була. Я її зачистила, залікувала, замазала садовим варом. І ось вона почала заростати. Зараз потрібно що зробити, якщо у вас таке є, як у мене. Оцю ранку потрібно зачистити до живого, отак прошкрябати прямо. Ну, я буду це робити, не знаю, як українською, стомеска, ота, як я казала, чи суто жіночий інструмент. Ну, або садовим ножем чимось обробити, прямо так пошкребти, пошкребти краєчки, отут, де кора, де живе. І потім замазати все це садовим варом. І вона буде отак стягуватися, заростати. Зараз покажу ще одну таку морозобоїну вам. Ось ще одна така морозобоїна, це модрина. Модрина, і я побачила один рік, що вона отак само оголився прямо стовбур, і така широка була ранка, велика. І я почала зачищати отак весною, ранньою весною, краще це зробити, зачистити отут до живого, прям до зеленого, щоб жива тканина була. І потім обробила садовим варом. І ось бачите, ось тут видно вже, як вона от змикається. Вона тут вже заросла. І так робити постійно, і вона заживе. Що там, що там, це північна сторона морозобоїна. Ну і тепер як я його ріжу, як я його стрижу. Такі зовсім тоненькі, я прибираю геть їх. Зовсім тоненькі, які перехрещуються, сухі. Оці е, товсті, так як я хочу пустити його наверх трохи, то я залишаю отут одна пара, друга пара. Я залишаю от над цією, над другою, бруничка піде доверху. І я її залишу, а цю потім згодом зріжу. І так він піде в мене трохи вище наростати. І тут один, два. Так само я зріжу над брунічкою, яка зверху. Якщо вам не потрібна висота пускати доверху, то краще зрізати над, на ті брунічки, які йдуть у бік. І воно буде вам таки, такою парасолькою. Але мені потрібна висота, щоб він трохи-трохи вище в мене був. Отаке, що густе, таке, що густе і донизу росте, то я прибираю, так, щоб не було дуже-дуже вже загущено. Ця тут суха і лише на кінчики є брунічки, то я краще приберу. Те, що перехрещується, оцю я приберу зовсім. Вона перехрещується з цією. А цю ось тут рахуємо один, два, і я над другою зріжу. Отак. Цей клен я вкривала тільки перші роки, коли привезли його. Він був молоденький зовсім, то я вкривала, а потім перестала вже вкривати.
Оці тоненькі на одну-дві бруньки зрізаю. Він дуже добре наростає. Як бачите, ось я навіть закрутила його навколо стовбура, тому що гілки були дуже довгі, і шада мені виламала навіть. Бігала тут вон, він трохи на дорожку, там, де вона бігає. Тому вона зачепила і виламала трошки. Деякі отакі, як тут, на дві, на три, один, два, три, то я її не чіпаю, так і залишу. Форму обов'язково потрібно робити таким рослинам, тому що вони просто втратять свою красу. Не буде такої форми, яку ви хочете мати. Тут відріжу, тому що воно йде на стовбур, а я буду обробляти тут. Бачите, яка прямо така рана сильна. Кора відійшла. Ось. Але це нічого страшного. Я спочатку модрину, коли побачила, то злякалася, почала писати Тетяні Кареліної, це розплідник трускавецький. От, і показала їй фото, відео, вона заспокоїла, каже, нічого страшного, це морозобоїна, все, все заросте. Лікуйте, заросте. Дякую їй дуже, що вона так відгукнулася. Ну, от тут теж, бачите, хочу трохи підняти вище, тому зріжу над брунічками, які йдуть до верху. Ну, подивіться, які вже гарні квіткові бруні на барбарисі. От як його зараз стригти? Потрібно, але так вже шкода. Квіткові брунічки. Ну, тут дві з однієї бруньки пішли і зрослись. Тут так і залишу, не буду чіпати. Просто одну обріжу дуже коротко, отут зверху піде, а цю навпаки зріжу, щоб пішла у боки. Ось вона.
Ну от майже і обрізала. Тут трохи, щоб не перехрещувалось. Ну все, це можна так і залишити все. Ну, тут, бачите, засохла гілочка. Все, обрізала. Ще мені модрину потрібно обрізати. Приморозки в нас були, але я бачу, що не тронули гортензії. Сподіваюсь, що більше не буде в нас таких прямо морозів, що не пошкодять мені бруньки. Як довго квітує ірідіктіум. Оце одна, мабуть, там цибулька, ну, може, дві. Ось бачу дві. Дуже він так хоче розмножуватися в мене. Тут ще й щось під'їло, слимак, мабуть. Але як довго, вже тиждень він квітує. Такі, наче пір'ячка, пелюстки. Бджоли вже повилітали, працюють дівчинки. Боже, як приємно знову чути пташок, бджолок наших, трудівниці наші. Буду різати зараз модрину, стригти, але цей ліс я не буду вам показувати, як я ріжу. Є вже таке відео, як я обрізаю модрину. Минулого року я знімала. Просто я вам хочу показати, яка вона є зараз. Отака розчепура. І потім, коли обріжу, ви подивитесь, що залишилось. А потім ще я оброблю оці ранки морозобоїни і покажу, що в мене вийде, як воно буде, як я буду лікувати їх. Основні правила – це, щоб не була крона загущена дуже, тому вирізати все сухе, що росте всередину, все, що перехрещується, тут багато що перехрещується. Ну, коротше, воно так, очі бояться, руки роблять. Потихеньку, потихеньку обрізати, обрізати, і воно стає видно вже, що, що потрібно прибрати. Якщо хочете підняти штамбик, от як я тут, бачите, теж підняла його трошки. Ось, залишила бруньку наверх. Де вона? Ось тут залишила бруньку наверх, зрізала, і вона пішла трошки у мене вище рости.
то можете теж припідняти крону наверх. Вона звідси вже теж така плакучої форми стає. Ніби ще один поверх такий. Ну все, я буду різати, а потім покажу вам вже. Ось так тепер виглядає модрина моя, обрізана. Вона прив'язана, бачите, тут чоловік її прив'язав, кілочок забив, тому що коли то було в нас сніг, і вітер, і дощ, і її майже з корінням отак підняло, завалило на один бік, десь під кутом сорок п'ять градусів, і вона нахилилась дуже. Ну, ось так я обрізала, поближче вам покажу. Так, щоб вона не була густа, сухі повирізала, те, що всередині, теж максимум так убрала. Можна ще почистити, але нехай вже так буде пухнаста. І тепер вам покажу, як я обробила морозобоїну. Ось. Ось так я обробила отакою гострою стамескою. Отут, якщо ви побачите, отак зняла повністю тонкий такий шар до живого. Продряпала так, зрізала. Ось воно видно. І отут стовбур теж продряпала його, щоб воно свіженьке було таке живе. Ось тут, ось тут, ви бачите. Я недавно обробляла медяном екстра, тому мені не потрібно обробляти нічого. Я думаю, що там ще не встигло щось прихопитися, якась хвороба. От, і одразу замажу садовим варом. Минулого року я теж так обробляла, але обробила ще просто був в кармані антисептик. Я побризкала і все, і замазала садовим варом. І тепер, коли я замажу, ось він є, живиться в мене, і замажу, то оці подряпані, порізані до живого місця, вони будуть зростатися з стовбуром.
Отак всю ранку, всю обробити. Я вам вставлю фото, там, де початок тільки ця морозобоїна. Я не побачила одразу. Якщо побачити одразу і заробити, то вона вже і забула про ту морозобоїну. А я побачила їх, коли вона вже велика була. Якось не кинулась я одразу. Цю модрину я замовляла у садовому центрі Зеленсад, місто Трускавець. Отак виглядає вже оброблена. Бачите, я замазала таким товстим шаром живиці. І сподіваюся, що цього року вона вже затягнеться добре. От за рік вона от стільки затягнула, бачите? Десь сантиметрів десять вона затягнула, зрослась. Побачила такий біленький крокус. Одна смужечка є тільки на пелюсточці, наче шовк виблискує. Все, дорогі мої, шада на посту. А я закінчила з модриною, показала вам, як заробити морозобоїну. Не потрібно боятися, це не смертельно. Якщо є морозобоїна, можна її залікувати, вона заросте. Всім дякую за підтримку каналу, за ваші вподобайки, коментарі, репости. Всім дуже дякую. Дякую нашим славним воїнам З С У. Дякую, бажаю їм здоров'я і повернутися всім додому, до своїх сімей. Україні перемоги, а ворогам смерть. До зустрічі, друзі!